Чим відрізняється тренінг від лекції або якогось онлайн-навчання? От в чому особливість того, що ти продаєш?
А лекція — це те, що людина може прослухати десь на вебінарі, десь на конференції, навіть десь там в телефоні знайти відео і прослухати. А на тренінгу вона саме впроваджує і своїми лапками це робить. Тобто людина працює. Коли людина пише ручками, вона пропускає це через себе.
Угу.
І тоді вона це запам'ятовує, і тоді вона повертається. Тобто організм сам це робить. Тобто це як кататись на велосипеді. Тобто навчився один раз і все.
Ну, а в чому тоді тренінг по тайм-менеджменту складається? Там же немає велосипеда.
Є.
Який?
Є. Колесо не потрібно вигадувати, але воно є. Тобто потрібно впроваджувати і використовувати саму систему. Коли людина виконує справи кожного дня за системою, за якимось принципом, то вона вчить себе, свої мізки, свій стан, ну, свої звички, традиції, і це дає результат.